Перевірка забудови на Кафедральній тринадцять, навколо якої стільки скандалів, зміни до бюджету і заклик спростити оформлення документів рідним полеглих. На засіданні шістдесят четвертої сесії Луцької міської ради проголосували чимало важливих проєктів рішень. Не забули депутати і про педагогів, звернулися до парламенту, щоби викладачам, учителям і вихователям підвищили зарплати.
Не обійшлось у сесійній залі без суперечок. Говорили про забудову на Кафедральній тринадцять. І хоч її законність перевірять, Ігор Поліщук наголосив, одна з політсил так переймається долею забудови через політичні та корпоративні інтереси.
З самого початку цей конфлікт мав політично-комерційне забарвлення. Ми розуміємо, що не розібравшись абсолютно, не вивчивши ситуацію, одразу була звинувачена Луцька міська рада. Ми розуміємо, що є корпоративний конфлікт, тому що виконавцем робіт на даному об'єкті, виконавцем робіт безпосередньо будівельники і компанія, яка здійснює будівництво, мають відношення до Андрія Худоби, багаторічного директора ДЗОВ «Казкова оселя». ДЗОВ «Казкова оселя», який сьогодні, ну, скажімо, з фракцією «Свідомі» знаходиться в корпоративному конфлікті. Ми читаємо ці статті, взаємні звинувачення про те, що «Свідомі» звинувачують, що він там десь які, до якихось махінацій вдавався з коштами «Казкової оселі» і так далі.
Разом з тим, міський голова зазначив, важливо дбати про перлини Луцька не лише коли це вигідно. І Луцькрада дбає про історико-культурну спадщину, як приклад, відреставровані підземелля вежі Чорторийських. А щодо Кафедральної тринадцять, турбота свідомих про цінність підземель, зі слів мера, проявилась тільки зараз.
У нас є орган, який має найвищі повноваження в Волинській області в галузі охорони культурної спадщини. Це є відділ охорони культурної спадщини Департаменту сім'ї, молоді та спорту Волинської обласної державної адміністрації, який згідно з розподілом обов'язків, затвердженим відповідним розпорядженням голови обласної військової адміністрації, підпорядковується нашому колезі Тарасу Ігоровичу Шкітеру. Я щойно додатково прогорнув офіційну сторінку, зайшов на офіційну сторінку Фейсбук цього департаменту, я не побачив жодної публічної реакції. Багато років, які ці, ці підземелля просто простоювали, вони певною мірою зруйнувалися. І сьогодні ми бачимо, як тільки почались роботи, з'явилася маса людей, які щиро вболівають за ці підпри... за ці підземелля, які щиро вболівають за старе місто. А де ж були ці всі люди, поки ці підземелля стояли і руйнувалися під впливом зовнішніх факторів?
На сесії затвердили і програму забезпечення функціонування комунальної установи «ХАБ Ветеран» на три роки. Днями у Луцьку презентували проєкт майбутнього хабу. З ним можна ознайомитись у мережі інтернет. В установі надаватимуть психологічні, юридичні та інші послуги ветеранам. Звернуться депутати і до Міноборони України, аби рідні загиблих героїв могли швидше і простіше оформлювати всі потрібні документи.
Ми зустрічаємося завжди з родинами загиблих наших військовослужбовців, наших героїв. Є дуже велика проблема про те, яка полягає в тому, що більше півроку, іноді навіть дев'ять місяців люди не можуть отримати весь пакет документів, який дозволяє їм потім отримувати усі пільги, виплати, які пов'язані із загибеллю їхніх рідних. Ми звернулися до компетентних органів відповідних з проханням розглянути і цю роботу налагодити, тому що сім'ї загиблих мають право як на, на якнайшвидше увагу від держави, від нас, від органів місцевого самоврядування. Ми в себе вже прийняли відповідні, скажімо, рішення, які в найближчий час будуть зафіксовані відповідними рішеннями виконавчого комітету міської ради, які дозволяють наші місцеві пільги, пільги на оплату комунальних послуг, виплати щомісячні на неповнолітніх дітей, інші пільги, виплати отримувати. Але є ще і державні пільги і виплати, які належать родинам, і вони поки не отримують ці документи, не зможуть.
Депутати вирішили підтримати і педагогів, проголосували за звернення до Верховної Ради та Кабміну, щоб освітянам збільшили посадові оклади і вони мали гідні заробітні плати.
Ми бачимо, що сьогодні оця категорія, яка категорія працівників, які виконують дуже важливу роботу, навчають наших дітей. На жаль, рівень оплати їхньої рівень оплати їхньої праці, він залишає бажати кращого, і ми, на жаль, маємо певний відток кадрів або десь всередині країни, або навіть, ну, будемо говорити відверто, багато вихователів і вчителі, які виїжджають за кордон працювати і там залишаються жити.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.